Горватов Віталій Володимирович. Добре. Слухаю вас.
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
На якій підставі?
Іде війна.
Не йде в нас війна, у нас особливий режим воєнного стану, а не стан війни.
Ми маємо право перевіряти військово-облікові документи.
В кого?
Стаття 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Ще раз, в кого? В кого?
Чітко зазначено.
Не в громадян. В кого?
Військовозобов'язаних.
Не в військовозобов'язаних. В кого? В осіб чоловічої статі, я не особа.
Будь ласка, не починайте.
Людина. Згідно 6 статті Загальної резолюції прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи заявне право, заявляю, я людина, мій правовий статус людини. Я є частина народу. Ви це визнаєте?
Пан поліцейський.
Пан поліцейський, ви визнаєте, що я людина?
Все вірно.
Все, які питання до мене? Як до людини, є у вас якісь питання до мене?
Є у вас права і обов'язки.
У мене в першу чергу права, в нас правова держава, в якій діє верховенство права, а не верховенство обов'язку.
У нас не настільки демократична держава, то Ідіть сюди на угол, бо тут Человек, особа, людина, особа.
А має бути. В Конституції вона настільки демократична, хлопці.
Ви зобов'язані носити з собою військову Зобов'язані.
Нічого я нікому не зобов'язаний. Особи чоловічої статі. Чого ви в масці?
Згідно закону, Ви зобов'язані, ви зобов'язані, ви зобов'язані.
Ви хто? Ви хто? Ви хто ще раз? Ви хто особисто? Хто ви такий?
А що Що ви?
Чого ви в масці? Покажіть мені документи.
Ви переживаєте?
Звісно, я переживаю.
Чого ви переживаєте?
Тут бандформування гуляють по вулицях і людей викрадають.
А ви що, серйозно? А ви бачите, що поліцейські з нами, з нагрудним знаком?
І що? І що?
В чому проблема?
Поліцейського виключена бодікамера, він до мене не спілкується.
Службовим посвідченням і так далі.
Ще раз, він до мене не спілкується.
Не починайте, будь ласка, не робіть так.
Зніміть маску, хто ви?
Не робіть так. Не робіть так, не робіть так.
Зніміть маску.
Не буду я знімати маски для вас.
Зніміть маску. Добре, поліцейський затриманий?
Для вас точно не буду. Ми перевіряємо документи, ви зобов'язані показати документи.
Ми ж перевіряємо документи. Ну, то ви ще не затримані.
Я затриманий, я ще раз питаю. Ну тоді я йду по своїх справах.
Я ж вас не повідомляв.
Ні,
Ну все, до побачення.
Почекайте, почекайте.